Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Я воно стою в кушерях по пояс. І це означає, що в нас сьогодні буде прикольна риболовля. Дивіться, зараз вже червень, вже дуже спекотно в день, надзвичайно спекотно. Риба перемкнулась на літній режим. Вона вже покльовує зранку, покльовує з вечора, а вдень практично нічого нема. Але є все ж таки деякі нюанси, за допомогою яких можна її ловити навіть в обідній час. Сьогодні ми з Дімоном Галашем спробуємо вам це показати, довести, що це реально, і довести, що це реально навіть, як то кажуть, не відходячи від каси, не від'їжджаючи далеко від міста. Он, власне, і Дімон щось там маслає. Так що, друзі, обов'язково додивіться відос цей до кінця, буде рибно і вам він сподобається однозначно. Ловитимемо сьогодні на Фінезу UX 832 до п'ятнашки. Стоїть в мене тут Daiwa Exist 22 року, 3000 і намотаний Dual Hardcore 0,4. 0,26 флюрокарбон і найцікавіший, найкрутіший, найкращий елемент в цей час і на нашій сьогоднішній риболовлі – це тейлспінер. Тейлспінер – ось така проста, здавалося б, приманка, в якій нема нічого особливого. Єдиний в ній елемент, який відрізняється від всіх інших приманок, на які, власне, ми ловимо, це ось цей пелюсток, який дуже швидко обертається і не чіпляється за рахунок того, що тут стоїть карабін. Працює він так само, як і гума, теж з самого дна, але грає не м'яка силіконова приманка елементами усілякими рухаючимися, а грає пелюсток. І саме цій приманці ми сьогодні присвятимо весь день риболовлі. Це Конрад фірми Фладан, на який мене підсадив Дімон з погрімухою Конрад.
Угу. Я підсадив Конрад на резинку якусь там, що сітку поставив якийсь негідник.
<laughs>
Зараз будемо діставати.
От так от. Так що давайте ловити. От по таких от місцяках ми і йдемо на місце, де будемо ловити сьогодні. Комаря мільйон. Без засобів від комарів або без термосела нема що тут робити. Навіть з засобами вони шмаляють.
О! О, слухай. І це вже розмір, дядя. Ого.
Тільки, тільки зловив поверхню води, да?
Ну, да, от, друзі, в чому сенс? Це гарний окунчак, диви.
Ти не кричи тільки, будь ласка. Це крутий дуже.
Тільки зловив дно і одразу починаю робити проводку. Тобто нічого я не підтоплюю, а одразу...
GoPro знімай відео. Ага.
О!
Ух, слухай, гарний.
Да.
Ух ти, клас. <laughs> Да, друзі, дивіться, яка тема крута.
Знайшли ми.
Це Супер Конрад.
Бачите, я дістав і Вовчик тягне.
Супер Конрад. Тейлспінер, його час настав. Ох, дивись який. Слухай, ми навесні таких ловили, йоханий ти бабаян.
Поки він активний, треба.
Треба пошатати. Дивіться, друзі, який. Дивіться, який окунь. Дивіться, яка... І слухай, плотненький такий, жирненький, наївся, клас, просто кайф. Супер окунь, суперстар. На Конрад. З такою подачею, що, блін, дай Боже.
Скажи.
Угу. Дуже круто, дуже круто. Настав, друзі, час. Настав час тейлспінерів. Ох, який. Відпускаємо цього красеня. Давай, друженько, пливи. Дякую, що клюнув. Ти надзвичайно крутий. Але треба ще. Треба обов'язково ще, бо діла не буде.
Слухай, що цікаво, там муляка, ракухи там немає.
Ух, як попав
І там дуже багато дрібної риби, малька.
вздовж стіни.
Тобто він вийшов просто погодуватись
Мальочком.
тюлькою, да.
Так, ну
І дуже активно бере, дуже.
це, мабуть, надзвичайно близько. Коротше, друзі, в чому прикол? Зараз води нема. Зараз води нема. Ледь-ледь вона йде, але можна сказати, що її нема, якщо брати в порівнянні навіть тиждень тому. Зараз день, зараз 12 година дня. Ну, коротше, в такий час не слід розраховувати на кльов. От, ми тут ходимо, ходимо, бродимо, знайшли такий прикольний мілячок. Ну і вирішили подивитись, що тут є. А вирішили подивитись, тому що постійно виходи на поверхню якоїсь риби. І жерех гарний виходить, і щось ще, окрім жереха також.
От, вирішили стати і прокинути, звичайно, що тейлспінером. Адже глибини нема, а тейлспінер завдяки грі пелюстки, він зависає навіть на невеличкій глибині. Ну, якщо в місці ловлі, якщо є ракушняк, це зовсім крута історія, тому що ракушняк – це прив'язка серйозна для того, щоб стояв окунець, він там харчується усілякими ракоподібними, в ракушняку шукає, бичками дрібними, які також в свою чергу харчуються ракоподібними, на ракушняку стоять постійно. І окунець підходить, щоб їх попоїсти. От. А враховуючи те, що ракушняк дуже любить чисту воду, у більшості випадків там, де є ракушняк, там є течія і свіжа водичка. От, так що там окунець буде стояти вірняк. І не лише окунець, і щупаки, там, і судачки підходящі, відходящі, усіляка риба. О, тут у нас зараз прив'язка в вигляді мальочка. Дивіться, скільки, друзі, його тут на поверхні. Його тут просто мільйон. Вон, бачите, виходи постійні. Збирає на поверхні мальочок якусь штуку, чимось харчується. Що, втулив?
Ти що, не бачив?
Ні. Жерех?
Я не знаю. Схоже, просто великий окунь.
Прикол.
Тупо під верхом.
Круто. У Дімона тільки що покльовка ще була.
Самий-самий верх, поняв?
Да, у Дімона покльовка гарна була. Зараз у мене буде. О, так прив'язка крута, це мальочок. Так що, якщо ви бачите виходи мальочка постійно, це означає, що під ним велика ймовірність того, що буде знаходитись, перебувати і окунець, або жерешок, або там якась інша риба. Є резон під мальочка підкидати. От, у нас тут дві прив'язки. Прив'язка номер раз – це килим очерету, який ліворуч, вздовж берега, вздовж стінки покидати. Там ми взяли найбільших окунів. І мальочок праворуч, який виходить наверх. З приводу того, ловити дно тейлспінером або ні, я наразі не ловлю дно, тому що тут дуже багато трави, і зловив дно, зачепив траву і все, і проводка закінчилась. Плюс-мінус треба кілька разів закинути, зловити дно і зрозуміти, яка йде пауза, після якого моменту відбувається торкання дна нашим тейлспінером. От, і зробити так, щоб секундочку не дочекатись торкання дна і починати ловити, і починати робити проводку. І буде вам щастя. Так і ловимо.
Вовчик знову зламав свою камеру. Слухай, щось щука.
І зійшла.
О, була щучка.
<laughs> Прикол.
Невелика, але щучка, да. Ну, бачиш, ти навангував. Бо Вовчик каже, що зараз ще й щука тут буде, не тільки окуні, бо дуже схоже це на її місця.
Друзі, щука — це невід'ємний <laughs> атрибут подібних місць. Тому що, ну, подивіться, трава, слабка течія, купа малька, мілина. Це саме ті місця, де щука зараз активно після нереста від'їдається. На фарватері, мабуть, що, ну, дрібній щуці нема що робити. А ось тут під берегом разом з окунями вона маслає постійно. О, так що, ну, це не дивно, що вона взяла, і вона мала взяти. До речі, з приводу покльовки, вона взяла без такого різкого хачама, ледь-ледь отак от прикусила. Ну, як їй властиво в теплу пору року по гарячій, можна так сказати, воді. О, так що я сподіваюся, що вона не остання. Вона перша на сьогодні, але не остання, я думаю, точно. Ну, перевіримо.
Блядь, як завжди, блядь, дохуя слов.
GoPro, знімай відео. О, втулив. Втулив. Слухай, це що? Мені здається, це щупак.
Ну, а чому ж ні?
Я не знаю, чому мені так здається, але чомусь мені так здається. Ні, це окунчак. Ого. Такий гарний. Оце так окунчак. Дивись, який
Угу.
кайф. Оце так кайф. І дивіться, друзі, як він взяв. Він взяв. Він, дивись, він повністю тейлспінер з'їв. <laughs> Повністю, друзі, з'їв тейлспінер. Окунь 300 плюс. Повністю з'їв тейлспінер. Повністю. Діставати треба обережненько, щоб там... О, та, дістається елементарно. Дивіться, який. Ух ти, красень. Який же ж красень. Тейлспінер робить справу. Дякую, окунчик, що клюнув. <laughs> Дякую, тейлспінер, що дістав такого окунчика. Ну давай, пливи додомку.
Фух. Спека, друзі. Мочу кепку.
Шляпу.
Да, мочу кепку, щоб хоч трошечки, трошечки було прохолодніше, тому що дуже спекотно, ще й вітру нема. Отам.
Тама-тама?
На.
Да. А може бути, блядь, і краще тут розмір. Вже калаша не поїхав.
GoPro, знімай відео. О, ще один. Ще один. Ох же ж, яка подача. Просто кайф. От на гуму наче зараз, да, час ловити. А на гуму не клює. Клює на цю штуку. Що йому подобається, невідомо, але це і не важливо. <laughs> Це і не важливо. Головне, що ось такі красені. Дивись, ще більший. <laughs> Ще більший. Дивіться розмір, друзі, який це піпець. Це піпець. Влітку, в спеку, окунь 300+. Оце кайф. І знов дивіться, з'їв Конрада повністю. Да. Другий окунь поспіль, другий з крутої подачі і другий так з'їв, що ледь його дістанеш. Ох, красунчик. Просто кайфовий. Я не знаю, я, мабуть, що так останній раз кайфував навесні в березні, коли ми ловили таких. О, давай, пливи, друженько. Он, бачите? Вже в мене <laughs> Конрад одноокий. Зараз дещо розкажу про цей тейлспінер. Минулого року, як вам вже зазначав, я ловив на вів'єровські тейлспінера. От, у них є один нюанс. Ну, власне, друзі, що я хотів вам показати, пояснити, розказати. Ось два тейлспінери. Один Вів'єра, це той, що вище, інший Конрад, славнозвісний. Дивіться, в чому різниця. Різниця у вазі, ну це видно по об'єму, це 10-грамовий, це 7-грамовий. 7-грамовий у Конрада, ну, такий самий за об'ємом, як і Вів'єра, але не в цьому суть. Суть, дивіться, в чому. В об'ємі самої пелюстки. В чому прикол? Якщо у вас невелика глибина і відсутня течія, то є резон використовувати тейлспінер з з великою пелюсткою, тому що гра його більш стабільна і можна дуже повільно провести на невеличкій глибині. А якщо у вас дали течію таку серйозну, то навряд чи у вас вийде нормально провести цей тейлспінер, тому що буде його сильно підіймати з дна. Тоді на допомогу приходить вів'єра. Грає так само, але менше супротиву у воді. І можна його провести на доволі суттєвій глибині і зловити активну рибу. Так що, користуючись двома ось такими тейлспінерами на будь-які умови, ви завжди будете з рибою. Особливо зараз, коли риба вдень майже повністю ігнорує силікон і клює лише зранку і ввечері. Ось так. Да, друзі.
Сильніше затягувати індуляку.
Фу, друзі, по таких от ми лазимо в затоплених кушерях. Хотіли сьогодні зранку вдягти крокси і в кроксах полазити, наче вже і водичка тепленька. Але, слава Богу, що все ж таки вдягли вейдерси, тому що досить проблемно тут було. Порізали б ноги вірняк. Ну, не так, щоб, може, сильно і порізали, але мікроподряпини все одно б були неодмінно. О, так що вейдерси тут must have.
Наловились?
GoPro, снимай відео. Ого, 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 ого. Так, тут, я думаю, що слід навіть підійти. Там так з подачі нормально рибка вийшла. Ух ти. І в траву затягла. Ну,
Нема риби?
є.
А так не хочеш, ти не долізеш?
Та долізу навіть. Ух ти, тихо, тихо, тихо. Це царський окунчак.
Так він так взяв.
Да. Це гарний окунчак. Вполювали. Вполювали.
І взяв гарненько. До речі, що цікаво, вода повністю зупинилась. Ми перейшли трошки нижче за течією, але я зробив закид на тому місці, де ми нещодавно були. І взяв окунчак. І знов гарний, знов такий під 300 грамів. Красень. Просто кайфовий. Просто супер кайфовий, дивіться. Дякую, друже, що клюнув. Ух. Працює приманка. І це надзвичайно круто, коли ти знаходиш якийсь ключик, який в тебе до цього не працював, а тут він раптово починає працювати. Це дуже круто і надзвичайно приємно. Ще й такий окунь, такий розмір. З такої подачі і вон ще один. Ха-ха-ха. Ух ти! Ух ти який! З дна, бере з дна. Бере з дна. Та ти що? Оце розмір. Оце розмір. Дивись, який кабан.
Знімай відео. О!
Дивись, Дімон, який кабан.
Так. Чуєш, а що ж таке?
Теж кабан?
Ні, це зовсім кабан.
Ох, який.
Це якийсь царський окунь, якщо це окунь. Це щука.
Щука? О, хорош. В мене окунь, у Дімона щука. А ну стій.
А ну стій.
Давай, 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 давай. Давай, і трошечки вище підійми. Вон я її.
Так.
Де вона, де вона, де вона?
Відчепилась, ні?
Ні, наче ні. А, відчепилась, йоханий ти бабай.
Відчепилась.
Вже третя щука відчепилась, зараза.
Третя щука, да. Ну як ти її тут, ну?
Але ж окунь, дивіться, який. А, <laughs> чувак, оце риболовля, да? Оце риболовля.
Хто би міг подумати, що так.
О, до речі, друзі, дивіться прикол. Дивіться прикол. У окуня, он в роті, бачите, вже напівперетравлений мальочок. О, бичок, слухай, він за бичком полює.
Угу.
Забрав в нього обід. Давай, пливи, друженьку. Дякую, що клюнув. Супер розмір, супер риболовля. Все супер. Кайф.
Що?
Це моя дірка тепер.
Твій дід тут ловив?
Да.
А ну чекай. Не йди, стій. Треба почистити потик.
Як вона за... Що?
Це моя дірка тепер.
Твій дід тут ловив?
Да.
А ну чекай. Не йди, стій. Треба почистити потик. Як вона?
GoPro, знімай відео. Що, щупак?
GoPro, знімай відео.
Щупак. Щупак.
А, воно і знімає. От скажи, ти нормальна людина? Моє місце, не моє місце.
<laughs> О, там нормальний наче щупак має бути.
Чи... О! Слухай, ну... Да, це фрикціон треба відпустити.
Ух, слухай. Це відпустив. Ух, слухай, прикольно буде, якщо це не щупак, а окунь гігантський.
Відпусти мене. Супер-мега окунь?
Да, але це щупак. Слухай, такий нічого.
Нічого.
Фу.
От вам і ловля на річці, друзі. Будь-яку рибу можна тут зловити. Як дрібну, так і трофейну.
Слухай, нормальна
Точно фрикціон відпущений?
риба. Да.
Бо я щось вагаюсь, що треба ж хоч одну щуку в руки взяти.
Нормально, нормально. Слухай, ніхрена собі, да там нормальна щука.
Може самок?
Ні. Тихо, тихо, тихо. Уже давай час виходити на поверхню.
Не хоче. Ей, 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 ти куди?
Торпедушка. <laughs>
Ну нащо ти так робиш, щука?
А ну, Дімон.
О,
Давай, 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 Дімон.
я не встиг.
Давай, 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 Дімон, давай. Та ну що ж таке, ну?
Ну, дядька, як же, коли вона стартує, я її не можу спіймати. Але гарна, гарна, така двуха точно.
Треба її взяти.
Може і більше.
Може і більше.
Я тобі казав, що може бути. Ні-ні-ні.
Давай, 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 давай. Та ну що ж ти.
Ну що? От тобі і що?
Давай.
Дуже.
Он, вже встрягла.
Ну,
Он, перед носом, перед носом.
дядька. <laughs> А ну давай я потик кину, поки ти там.
А, давай сюди.
А, все, домучив.
Ух ти!
Ну, це не двуха. Це трьоха, да.
Це трьоха.
От тобі і...
Дивіться, друзі, який кайф. О, оце, блін, діло. Ух ти, блін. Да, друзі, дивіться, яка красуня дніпровська. Трьоха. Трьоха красунька. У Дімона трошечки поцуплю кадрів, тому що вона навіть в об'єктив не влазить. Дивіться, як взяла ледь-ледь за посмішечку. Але взяла надійно, не зійшла б ніяк. Дивіться, друзі, яка краса. Просто кайф. Трьошка, чудова, дніпровська.
У мене є ваги, можемо зважити, якщо хочеш.
Та я думаю, щоб її... А давай, от заради приколу.
Ну, давай. Ну, ми її зараз замучаємо, Вовчик.
Да, ну давай.
Да, не будемо ми її, да, добивати, бо жарко і вона
Коротше, хай вона буде трьошка, да. На спеції не будемо її мучити. Блін, так же ж вчепилась. Ой, гарно як. Дімон, на твою камеру попозую. Зараз ще раз її покажу. Ось дивіться, друзі, яка краса. Яка краса. Трьошка. Трьошка надзвичайна. Зараз ми тебе, подругу, відправимо назад додому. Ох же ж емоції подарувала вона. Ох же ж подарувала. Ох же ж, яка краса. Давай, давай, давай.
пішла.
Все.
Є.
Фух, друзі.
Вітаю вас.
Дякую. Ось так, ось так можна ловити отак в місті, <laughs> намагатись зловити акунчиків усіляких, а зловити ось таку красуньку.
Це гарний трофей.
І я думаю, що закон збереження енергії знов зіграв власне ту роль, яку він має зіграти. 4 щуки зійшло задля того, щоб зловилась одна, але велика. Дякую тобі за допомогу. <laughs> Да, щука крута. Продовжуємо. Фух, друзі. Щука ця була останньою рибою на сьогоднішній день у нас. Адже кльов закінчився, і я думаю, що нема резону показувати вам, <laughs> як ми не ловили потім.
Враховуючи сьогоднішній денний кльов, думаю, можна сміливо завершувати сьогоднішню риболовлю. Нам надзвичайно з Дімоном сподобалось, да, Дімон?
Та я тобі скажу, що ну, в цьому сезоні це був ну, один з найкращих виїздів.
Да, реально. І, друзі, в чому прикол?
Це була роздача.
Риба, по-перше, великого розміру, по-друге, вона в кількості, а по-третє, що це влітку, вдень, в спеку. Так що ось така буде вам маленька історія задля того, щоб ви завжди мали змогу половити непогану рибку в Києві навіть вдень. А з вами був Володимир Воротняк, з вами був Дімон Галаш. Обов'язково тицяйте на вподобайки до цього відео, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі тут.